Найпоширенішими стравами за найдавніших часів були каші і хліб. А в самій Енеїді згадано двадцять шість страв із борошна. Про справжній культ хліба в українців згадував пізніше і французький письменник Оноре де Бальзак. Він, побувавши в Україні, писав, що українці випікають сімдесят сім видів хліба практично з нічого, маючи мінімум додаткових інгредієнтів. Загалом українці їли багато і за кількістю, і за асортиментом. Це вже більшовицька окупація сформувала міф про те, що на столах у нас було просто і бідно. Однак недоїдати почали саме після появи більшовиків на українських землях. І мова навіть не про голодомори. Більшість продуктів, доти звичних, стали доступними лише наближеним до партійної номенклатури. А раціон пересічного громадянина за червоної влади сформувався завдяки книзі «О вкусной и здоровой пище» з порадами Сталіна, яка й досі, до речі, видається на Росії. Щоправда, з реальним раціоном вона не мала нічого спільного. Що їли і чим ласували українці до більшовиків, зараз розкажу. Тут навіть я була здивована. В силу аграрного профілю найпоширенішими від давніх часів на українських землях були страви з зернових, тобто каші і хліб. До появи гречки та сарацинського пшона, тобто рису, хліб випікали переважно з житнього борошна, рідше з ячменю чи вівса. Тобто, зверніть увагу, не з пшениці. Білий хліб був рідкістю. Ось і Котляревський про це пише. Там лакомини різні їли, буханчики пшеничні білі, кислиці, ягоди, коржі і всякі різні витребеньки.